У переддень свята Покрова Пресвятої Богородиці та Дня козацтва до Севастополя для зустрічі з офіцерами Національного флоту завітав перший командувач Військово-морських сил України Борис Кожин. На заході побувала і наша знімальна група.
За 20 років діяльності флоту Незалежної України сталося багато подій, якими може пишатися не одне покоління українських військових моряків. Про безцінний внесок офіцерів, які стояли біля витоків створення українських військово-морських сил, наголосив на зустрічі зі своїми бойовими побратимами перший командувач Національного флоту, голова Конгресу громадянського суспільства України, віце-адмірал Борис Кожин.
Ви в той час, 20 років тому, здійснили величезний подвиг. І ми не думали про те, що буде відбуватися через 20 років. Ми поклали на вівтар української держави погони, поклали на вівтар української держави знання, свій досвід, патріотизм, відданість Україні і приїхали створювати військово-морські сили. Дорогі друзі, ви залишаєте стіни мудрими, добрими, патріотичними людьми. І як перший командуючий, і ви як перші ті люди, які створювали Військово-морські сили України, я думаю, це наш обов'язок нагадувати суспільству про те, що ми існуємо, ми є, і ми достойні особої уваги держави.
Про народження і розбудову військово-морських сил Збройних сил України тепер знають в усьому світі. Це завдяки і книгам про український флот, які є в бібліотеках різних країн, зокрема і виданню «Український флот біля джерел відродження» Анатолія Данилова, відзначив віце-адмірал Борис Кожин.
То є наша хрестоматія. В Стокгольмі, в Австралії, в нашій там є така міцна, величезна бібліотека української діаспори Австралії. І там є ці книжки. В Німеччині, в Мюнхені Український вільний університет має такі книжки. Тобто я хочу сказати, що ви стільки наробили в 92-му році, що зараз весь світ читає, що тоді було. Зараз я так кажу, аналогію. Ну, мало тих людей, які б були настільки, як ви, предані Україні, предані її народу і могли створювати нові сучасні Організації, як стратегічне об'єднання Військово-морські сили України.
Зі свого боку, заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України з виховної та соціально-психологічної роботи капітан першого рангу Андрій Урсол вручив Борису Кожину подарунки від імені командування українського флоту.
Ви це майбутнє українського флоту заклали. І сьогодні ви дивитесь повідомлення по телебаченню, ви дивитесь, що зараз відбувається на флоті. В общем-то, те, що кораблі зараз ходять, те, що підводний човен занурюється, те, що морська авіація сьогодні налітала більше, ніж вдвічі, ніж було в минулому році, і вже практично от навчання, які відбулися «Перспектива 2012», ми вже від показухи перейшли до нормального застосування військ сил, коли командири не знають, які завдання вони отримують, узнають її з пакета і починають виконувати завдання, які поставлені. Це все завдяки вам. Ми вручаємо поважним людям такий цікавий календар, який починається від Дня флоту і закінчується Днем флота. Він не з січня по січень, а із Дня флота до Дня флота. Я сподіваюся, що цей календар буде для вас згадкою, і в 2013 році ви зможете прибути на чергове святкування Дня флоту України і бути почесним гостем на цьому святі. А це ж не забули.
На завершення зустрічі перший командувач українського флоту віце-адмірал Борис Кожин нагородив членів організаційної групи військово-морських сил України, офіцерів командування військово-морських сил Збройних сил України та спілки офіцерів України, ветеранів флоту пам'ятними нагрудними знаками, присвяченими 20-й річниці відродження військово-морських сил України.